Так. Це люди беруть воду у нас до 1000 чоловік у день.
А що ти прям заїжджаєш?
Ну, а чого ж не заїжджати? Воду людям вже роздали 3 мільйона тисяч тонн. Це на 6 мільйонів гривень. Людей дуже багато. Кожний день це 1000 середнє число.
Ага, тут написано технічна вода.
Технічно це просто со скважини.
Ага, це вже очищено, так? Да?
Це вже добре, дуже добра вода.
Правда?
Говорю, вода дуже добра.
Дякуєте своїм.
Да.
Ой, столову. І людей преклонного возраста, щоб люди, чоловік 30-40 могли покормити. Хороший борщ, тому що люди вроді і діти рядом, вона вже не повна, чи солила, не солила, чи варила, не варила, чи їла, не їла. Ну, коли почалась війна, естественно, ми вже переоборудували під друге. Поки не достроїли. Помогли мені брати з Сінгапура, українці, помогли мені з Америки, помогли мені з Канади і голландці. Слава Богу. Це у нас вода технічна, один бак, оце два питьєва. А це ми печемо хліб тут.
Пахне, кстати.
Тоже була. Оце ми печемо на дровах. Ще гарячий ось.
На дровах печь.
На дровах, да. Оце тістоміс такий. І в неділю ми, в общем, місяць ми випікаємо 1000 хлібин. Багато з хліба йде на фронт і багато ми роздаємо людям, які нуждаються в цьому. Що касається, оце ось ждуть, оцей хліб піде на фронт, зараз я покажу. Це вже готовий, він ще гарячий. У мене 5 команд тут в церкві. Оце хліб. 5 команд. Пошлите, дальше покажу вам. Ну, а поки ідея столової якби оставилась.
Отставилась немножко, да.
Була ще 2 роки назад, ми молились о том, що є таке місто письма у Біблії: «Благословлю хліб твій і воду твою, отвращу болезни». І оце ми молились, і колись я приходжу, стоїть тістоміс, стоїть печка, стоїть оце і ось, і апарат. І кажу: "А що це таке?" Каже, якісь приїхали люди, винесли, откуда, що? Тільки сказали, з Івано-Франковська. До сих пор я не знаю. Рік назад У мене була дуже велика тривога. Приїхав до мене друг, і я говорю: "Ти знаєш, моя тривога по поводу води. Хотів би я пробити скважину". Він каже: "Так море ж повне", а якраз море було повне. Ну, поговорили ми з ним. В общем, мені помогли, я ж сказав, Сінгапур. Это. Пробили ми скважину, били, тут була битва ціла. Ми попали сразу, попали на скалу. І це полтора місяця ми били. І потім, коли ми вибили скалу, вийшло 19,5 метрів, вода, да, вода піднялась.
Це бур з бура, да?
І з тих пор, оце ми дали 3 мільйона почти питної, а цю я не вважаю просто. Вся червона. А, буквально після того, як ми пробили, через неділю, Давід, через неділю, да? Ушло море. І тут був ажіотаж до 2000 людей. Ні в Марганці, ні в Нікополі води не стало. І оце благодаря цьому, що люди тут набирали воду, то якось Червоногригорів, да.
Було полегше, да.
Пошліть, я покажу краще. Просто акуратненько ставайте, бо я ще не вспів нічого. Фух. Питна вода, це є такий, називається вода, яка має стандарт. Оце стоїть 5 тисяч євро, 5 тисяч євро, 5 тисяч євро. Все воно вийшло 22 тисячі гривень, доларів. Це допомогли нам, є така міжнародна фірма "Добрий Самарянин", Сумка Самарянин. Все це благодаря этому ми дали 3 мільйона літрів безкоштовно людям, які живуть в Червоногригорівці, марганчани приїжджають, нікопольчани. Слава Господу! І ви знаєте, те, що ми молились, благословлю хліб твій і воду, і отвращу болезни. Багато в кого людей, той каже: "Я почав ту вашу воду пити". Експертизу я здаю кожну місяць. Тобто вода признана одна з лучших в Україні. На даний час, поки пустили воду, я думаю, що є спонсори, які мечтають за цю воду, щоб ми бутилірували, я зараз вам наберу. Ну це дуже сложно. А ну набрати тисячі баклашечок, роздати людям, да. Тобто о продажі навіть речі нема тут. Тобто в магазині баклажка там 5-літрова стоїть 30-40 там гривні, то ні, ми це.
То предложение по...
Це, да, предложення у нас є і дуже, тому, то есть там є, як би сказати, водний бізнес. <laughs> Тому що одна із цінних, що є, це вода. Це вода, чиста вода. По експертизі в нас дуже багато тут серебра. Зараз я вам покажу.
Ну, у вас принципіальне отношение до цього, що ви воду продавати не будете, ви тільки будете роздавати.
Ні, ми християни, і в нас це навіть не влажиться. Єдине, що люди настояли, давайте ми будемо вам хоч трошки якусь копійку допомагати, тому що тут 5 насосів, це 5 кВт. Робота практично сутки. Це означає, що ми мінімум 8 платимо, а зараз будемо дороже. Потім антискалант вот этот стоїть 3700. Потім фільтра 1000 і так далі. То есть, ну, благодаря людям червоногригорівцям ми виживаємо. Слава Богу. Спасибо постсовету, тоже велика помощь. Ну, це примерно так. Це система роботи, підкачує, це робиться. Береться пробочка. Все. Сейчас, давайте. Вода дуже вкусна, дуже хороша. А, не, у нас охрана, вон стоит СБУ, там милиция, вот камеры. Насчет этого. <laughs> Це такий зал.
Ну, тут красота.
Да. Це я набутилірував води, щоб люди завтра прийдуть на служення. І завтра Да, строїться День Троїці, то нехай буде.
Це ото з підвала що?
Це у нас такий зал. Ну, апаратуру ми туди забрали. Називається церква Новий Єрусалим. Тобто це Небесний град, Небесний рай. Де Ісус сказав, я прийду, тобто на небі я вас приготовлю вам обитель.
То комната буде лидерская, есть детская комната. Комната детская, у нас дітей зараз мало. У нас Багато виїхали.
Понятно, виїхали.
Ну, оце так.
Це детська.
Це детська комната поки на даний час.
Поки батьки на службі.
Да. А це в нас такий туалет. Ну, Хороший туалет, я имею в виду для женщин, для детей, тут все є, ну, все необхідне, що ми могли зробити, це все є.
Туалет немає.
<laughs> Кажу, отак воно у нас якось йде. А чому ми зробили, почали строїти? Казалось бы, у нас є місце. Приїжджають з дітьми, діти починають по фундаменту бігати, внизу там камні.
Конечно, лучше закрити.
Серце Вискакує, я це вирішив бігом, бігом, бігом. І поставив тут площадочку, карусельку, гойдалочку, пісочницю. Діти раз прибігли, поки батьки набрали воду, тому що 1000 чоловік у день. Це ви навіть не представляєте.
Конечно,
Обставини натолкнули на.
Обставини, так, да. Ну, це примерно так. А де тут зробиться такий, тут вода тут освящена молитвою.
Угу.
Благословлю хліб твою воду, отвращу болезни. І тут, допустим, хтось в любое время дня і ночі може людина безкоштовно прийти, набрати води.
Тобто виведено буде сюди.
Да, воно вже виведено, ось вже стоїть. Просто із-за того, що зараз війна, що то не вистачає часу.
Да, вже робить, так робить капітально, правильно.
Да. Ну, оце така в нас поки зараз ситуація. Так. Оце так. Тут 300 квадрат, то есть длина 3, 30 метров на 12,5.
Господи, починалось з маленького домика, я помню.
З маленького, да.
Мала економіка.
Дело в тому, що коли ми прийшли сюди, тут був мусорник.
А буде, буде гарно, да. Да. І довго, до речі.
Да. Зараз, слава Богу.
Потроху, прям, прям на глазах.
Потроху, да.
На глазах.
Оце так.
Так. Все буде добре. Ми виїжджаємо на передок. Колись це була дамба Каховського водосховища. Дамба номер 5.
Щас
Сразу вниз, так?
Да. А це в нас прильот був, вже загорнули, це ямочка така. Така цікава. А це осталось, все, що осталось.
Та вони камиш палять, щоб партизани туди не бігли.
Це бувше море.
Постійно зжигають.
Так. А вода є яка?
А це річище, час річище осталось, отак і да.
Смотри, а і не прибило, і не убило, да? На Ревуні?
Ні, ні.
Так як було, так і є.
Ну, б'ють, сильно б'ють. Оце погатили, тут погатили, там погатили.
Ні, вода, я маю на увазі, в річці.
Ну, зараз. А, вода ні, ну насос не відкачує. Як вони не старались,
А куди вони викачують?
туди, в море.
Море, як і раніше, да?
Да. Просто що воно в річище попадає.
Угу.
Ну, це примерно так. Так у нас оце.
Так що
Благодаря людям організували, зробили хоч якусь воду тут.
Да, вони молодці.
Да. А це те, що почали, де ми раніше були, там побили його, побили, це, ну, родину, да.
Да.
Ну, а приміщення ціле, так? Чи ні?
А?
Приміщення ціле залишилось чи ні?
Ні, вони побили там.
Побили там по цьому, де ми раніше віддихали.
Де ми сиділи там побили.
зараз ми їдемо в кафе «Родина», в якому завжди всі 6 років до цього ми проводили наші
А це осталось.
Да.
фестивалі. А зараз ми не можемо, тому що дуже опасно, тому що це передок, тому що це перша лінія, це ноль.
Який? Це ноль.
<laughs> Да.
Да.
Ми приїхали просто бігом-бігом.
І ми підійдемо до річки, заснімемо нашу річечку рідненьку.
Да. Да.
Де ми тут раз.
Іменем якої ми проводимо фестиваль.
Да, це наше річище Ревун.
Я вже трезвий.
Це таке. Жалько, жалко до сльоз, там і лодки побили. І...
Ну, все побите.
Да, все заросло, все було ухожене. Війна на то наробила. Серце кров'ю вливається. Ну, я хочу подякувати людей, що сьогодні зібрались ми на фестивалі. І дійсно це люди мужні, які приїхали, які зібралися, це меломани, це музиканти. Як кажуть, ми сьогодні оторвались по повній програмі, і це було дуже приємно, особливо, ну, знаєте, ми кожен рік, це друзі 70-х, кожен рік хтось уходить, уходить, уходить. Ми хочемо також, щоб і присоединилась молодь, різні групи, щоб це було дуже цікаво. Це може на дальніше, я вірю в те, що буде мощний фестиваль. І ми як патріархи <laughs> цього фестивалю.
І буде він на цьому місці, на березі старого Ревуна.
Да. Старо.
Далі не можемо піти, бо ви самі розумієте, що це дуже опасно.
Так. Дуже опасно, да.
На березі старого Ревуна. Іменно оцю місцевість обстрілюють
От там багато.
нещадно. Всю нашу плавню, мабуть, закидали.
Чим більше зробити гадості, тим.
Оце так.
Всю нашу плавню, мабуть, железяками своїми закидали.
Воно, Віра, от там прильоти, ями, там
От то
Вон же дерево
ракети.
щось бачу.
лежить.
Там і ракети падали, і що ти хочеш.
Да.
Да, поїхали.
Конечно, опасно. Все, поїхали. Сьогодні в нас черговий сьомий фестиваль меломанів різних поколінь на березі Старого Ревуна. Але сюди ми приїхати не можемо, тому що це все розбомблено, все розбито, сюди постійні прильоти.
Воно яма.
Це, собственно, нуль нашої оборони від рашистських захватчиків. Ми сьогодні проводимо свій фестиваль в другому місці, а сюди приїхали просто показати вам, що тепер робиться з нашою родиною.
Це оце тут.
Що, дачі розбомбили?
Та не мусю.
А он же смотри.
Воно, бач, домик.
Вон, конюшни смотри.
І тут. І.
О, конюшні. Тут же були здання.
Це. Да, кафе тут. Оце все тут побите, порозбивано, оце все.
Вон, ничего.
От, ой-ой-ой.
Опять, да що ж ти?
Ну нічого, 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 нічого.
Вон, смотри, что.
Оце шифер, ото, все, воно.
О, разбомбили.
Ото пряме попадання.
Ну да, пряме.
Там же посередині ж попало, блін.
Воно, воно.
Ні, мені не видно. О, море. Боже.
На прямую наводку вийде.
А це.
Боже, попри.
А оце Бугай.
Оце Бугай, да.
Так, стойте, стойте, стойте.
Річка Бугай. Вона починається ще аж за Беленькой.
Ну воно, Сереж, воно взагалі назва річище, тільки по-народному це тут Бугай, отам Ревун, отам Марусі.
Да. Ну, вони соединяются вместе.
Оце Віра, оце прильоти, оце. Це я, це воно яма.
Да.
Ні, ці ями були, я пам'ятаю.
Ну, було по трасі швидше доїхали.
Ну нічого, ми вже тут
Тут уже трошки осталось.
трошки осталось.
Я думаю, пронесе. Розчитували, що як море зійде, то буде тут засуха. А дивіться,
Озерця.
якісь озерця. Це
Да, не видно нічого.
побережжя Азовського моря, бувшого.
Можно.
Їдемо так, тому що вся дорога побита снарядами. Можу показати. Я колись цю дорогу знімала, ну, обращаясь там до правительства, щоб нас в конце концов отремонтировали.
Ями, ями. Ага.
І вроде бы собирались, но це все ями зроблені по прильотами.
Тут туди на річку туди. Куда? Да. Туда не дойдеш, заросло. А тут по трубі как раз. А,
А це був козацький хутір.
Да.
так він і є там ще.
Він і є ще, так?
Ну він, я його бачу інколи, хазяїна.
А его тоже развалили.
Не видно його.
Ялового.
Ні, не видно.
Знамените кафе у Ялового.
Воно і калітка закрита, все закрито.
Да.
Кафешка открыта.
А кафе позже там же може. Лена поїхав.
Наш пляж.
Комісували. Ага. Йому ще 2 місяці служити, йому 60.
Так.
Міни написано.
Міни, блокпости.
То що ви хочете сказати, що ми можемо нарватися на міну, чи що?
І ходи борди тут, блядь. Ні, не по бокам.
Ні, ну, якщо ми проїдемо.
Не по бокам.
А, що?
По бокам.
Ми будемо їхати там, де розрішено. Ось.
Ну да.
Ось зараз вони яму викопали.
По дорозі.
По дорозі, да.
Ось вони яму викопали. Не було їх.
І ви.
Сережа, а ну підожди, тут у нас стара верба.
А це до такої степені.
А я сейчас покажу слева.
Ні, оце, що над дорогою, от это
Ага, я понял.
Слева она будет.
вот я люблю. Ой, какая прелесть.
Музей під відкритим небом.
Ага.
Де з Вірою ми приймали участие, да.
Да-да. Активное участие в открытии, в создании.
Не, сейчас дальше трошки.
Да. І подарки від куделів <laughs> дарили.
Да, і глечики, і этот, як він називається?
Дерево не сижу, їдеш.
Да.
Какие там
Гармани.
Гармани.
дрони можуть тут літати? Там нічого не.
Я його еле погрузив. <laughs>
А до мене ж приїжджали додому, у мене ж вдома був гарман, цей перший.
Ага.
Мого гарман, от зараз ми будемо приїжджати в музей під відкритим небом. Верба, це, як вона у нас називається?
Мар'їнська верба.
Мар'їнська верба. Вот, там,
Так надо было ж возле этого самого атамана остановиться и там поснимать же ж.
Все там Марьян Корбут там организовывал.
Там же есть что снимать.
да, вот это что он у меня взял, я ему подарила первый гарман. Я ще жила в Кондулях, він приїхав. Є у мене фільм на каналі про те, ж, як вони його забирали, привезли.
Ось наш музей.
Вот она с левой стороны.
О,
Заросло уже.
Гармани заросли.
а верба, смотри, вся поломалася.
Да.
Боже.
Оце я його еле погрузив і еле розгрузив. Отут ми.
Так красила на них там номера, там что-то я уже
Ну а кто
Да.
старые инвентарные.
сейчас будет тут? И окна, видишь, уже магазин не работает. Вот прямо где рули стоять, вот там яма. И побило все магазин, и магазин так и больше не работает.
Понятно.
Колись набережна називалась Очеретівка.
Ага.
А коли вже був Грушевський кар'єр, людей переселили сюди у Плавню, назвали Мар'їнське, а там кар'єр остався. І то якби розділили. Ну, в основному живе набережна і Мар'їнське — це все одна родня. Просто якби часть села переселили сюди.
Розрізали кар'єром, да?
Розрізав кар'єр оцей. А так воно було понад берегом Ревуна, річище Ревуна.
Я, до речі, пам'ятаю, там же річка була нормальна, така здорова річка.
Да.
І мостики, і ну ж, на Ракшина спускаєшся.
Где? За вокзалом? А за вокзалом, там же эти, катера, баржи ходили.
Ну, цього я не пам'ятаю.
Та, так там затоплено, где это самое, это мостик подвесной. Там же ж лежить это самое.
Оця часть села була от оце кар'єри, оце.
Затоплений катер. Баржа там.
Оце вона тут була. А коли вже почалась виробітка, їм просто давали тут землю.
Ну, от глянь, заросло все вже.
Да.
А ми все думали, що ніхто не ухажує за нашими узбіччями.
Позаростало ними.
Здесь?
А воно, бачиш, коли не ухажує, то все заросло.
Нет, ну куча кто-то ездит.
Да, набережна, так і осталась набережна, ну це бивше село Очеретівка. І часто кажуть Очеретівка або Мар'їнське, ну воно одне й те.
Сейчас бы ехали, потому что лето, все
Мар'ївка, правда.
Мар'ївка, так.
ездили купаться, там прям.
Да, дороги побиті, кар'єр заріс, все заросло.
Карьер тоже ж ходили купаться, сейчас тоже ж не ходят туда.
Мгм. Да никуда не ходят.
Да.
Да.
Сонечко, дякуємо тобі, сонечко, за сьогоднішній день, що у
На Максимовке только карьер.
Который за свалкой, это в другую сторону, да?
нас все вийшло, що у нас все
Нет,
А, нет, дети
вийшло.
нет, нет, на Максимовке, да.
ходят. А, все, я поняла, дети туда ходят
І
Там два, один
купаться, да.
переїзд, якого вже нема.
маленький, один
Да,
Да, переїзд був.
<laughs> Тут був переїзд. Шлагбаум стояв, поїзда ходили.
Олег говорил, что они туда ездили. Ну, там такое одно, это
Ну,
А це
кафешку можно
товарняки,
там
зайти, да.
товарні.
ЖБК було.
Да, там потом с детворой же ж ездят.
А потім була, воно фазанчик, глянь.
Детвора уже закрылась.
Ой-ой-ой-ой, ой. Ай, мой хороший.
Да, фазан.
<laughs>
<laughs>
Да.
Да.
Зловила.
Непоганые.
Да, нема цивілізації тут, звісно, все заросло.
Мы с Олегом ехали, он меня домой отвозить. И мы подъезжали к
Оце і є ноль.
Да.
Новоселовке. Они фазаны прямо на дороге сидели там, на обочине.
Да сейчас в посадках зайцев дичи будет, наверное, да, куча.
Да.
Да.
Ну, сейчас надо как, вот Костя каже, на сетку посыпать просто по землі. І вони запутаються.
Оце ми з нуля в'їжджаємо <clears throat> в місто Марганець.
Ты слышишь, я говорю, мы с Олегом ехали, на обочине дороги там, возле Новоселовки.
Тут уже,
Мы не доезжали.
Незламне місто Марганець, <laughs>
Для чого вони не було, вони зараз
тут цивілізація вже.
да, яке стоїть на нулю.
розвелися, ніхто ж їх не відстрілює. Що вони розжились, їх много.
Уже было.
І
Все, ми марганці. <laughs>
Дорога почалася.
в'їжджаємо на проспект Боровика.
Кленочки аж сюда посадили.
Да. Слава Господу.
Ростуть кльони
Да, я не был 100 лет.
вместо тополь. Місто Марганець вітає вас.